Вовкина сестра тоже будет уезжать. А Вова говорит, я не поеду. Я говорю, что ты не поедешь? Он уже, ну, к войне он не пригоден. Я говорю, что ты не поедешь? А потому что, говорит, мама не хочет. Второй случай. Привіт, друзі. Вибачте, то я з батьком спілкуюся. Донецьку область там бомбять, місто Дружківку бомбять, бомбять. Я зараз к лору йду в лікарню. Хочу знати, що лімфоузел воспалився за ухом. Хочу знати, що в мене за така фігенція за вухом. Ось, тож йдемо, спілкуємося про все, про новини, про все. Що там бомбять, а люди вже примусова евакуація, там ніхто не хоче виїжджати. Не знаю, чого, ну, понятно, що ніхто не хоче, бо житло своє, то своє, розумієте, хазяйство все. А тут що? Коли переселенці приїжджають, треба знімати. Це наші поїхали. Треба знімати житло, платити оренду, комуналку. Ну, комуналку то ми повсюди платимо скрізь. Але все одно оренду треба платити. Ці чи 4 чи скільки люди платять 10 тисяч, по 8 тисяч. Залишилося б ці гроші б на щось друге, інше. Дітей я сама збирала знов до ліцею. Дівчати Марко ще малого на п'ятий клас. На п'ятий клас він навчається, в інтелектуальному буде навчатися. Теж треба от по 400 в місяць здавати, тому що там друга програма. Друга <clears throat> буде вчення, друге буде. Друге вчення. Слухайте, де б ви не знаходилися, Господь з вами. Якщо є така змога, уїжджайте, будь ласка, уїжджайте. Мене душа рве, я плачу, я скільки днів вже наплакалася. У мене, знаєте, душа тягне додому, але вже там практично нічого немає. Там нічого мене не чекає, крім пустоти. Тож кажу, без задніх ніг. Зібрали речі, які є на перший час, і поїхали. Я вже на 10 хвилин опоздала в лікарню до лора, не знаю, чи прийму, чи ні. Будемо надіятися, що прийму, бо мені це особливо важно. Важно. Я ж кажу, мого этот, вже скільки разів казала, може кому потрібна якась із речей гуманітарка, то пишіть мені. У нас є гуманітарка тут в речі. Я можу вислати. Тільки плата буде за вами, звичайно ж. Пишіть мені під цим, я відео виложу. Пишіть мені під відео в коментарях.
Кому що потрібно. Якісь, може, свитера, куртки, може, обувь якась дитяча. Пишіть, Бог допоможе. Моліться, щоб все це було, була змога давати людям, ділитись з людьми. Бо зараз треба склеюватися всім, всім, як брати та сестри. Зараз такий час, війна, що треба разом бути. Разом. Не відділяйтесь, не сваріться, не наживайте собі ворогів, а будьте разом друг з другом. Моліться один за одного. І правда, і у вас буде щастя. І Бог буде з вами перебувати, і Бог буде ділитися своєю любов'ю з вами. Так що робіть правильні вчинки, добрі вчинки. Робіть так, як ви знаєте, так, як ваше серце почуває. Робіть так, друзі. Сьогодні я прокинулася і помолилася на колінах. Господь Бог працює в мені, працює. То я прошу Його, і Він працює в мені. Так що, хлопчики та дівчатка, бережіть один одного, не сваріться, не розставайтесь. Любіть своїх діток, любіть Бога, перебувайте в Бозі, Божої любві купайтеся, ходіть до церкви. Неважливо, яка церква, Бог все одно один. Прийдіть до живого Бога. Хай в ваших серцях Він живе, хай вас охороняє, хай ваші родини охороняє, хай вас береже, ваші міста хай береже, ваших діток, бабусь, дідусь, всіх ваших рідних. Так що від вас я, як завжди, чекаю підписочку, підтримочку. Чомусь я не бачу коментарів, ні одного коментаря в себе в Ютубі. Чого не пишете мені? Обідно як то. Я розумію, що я рідко знімаю все це. Немає часу просто. Ладно, давайте, бо мені треба біжати вже до клініки. Буду чекати від вас все. У нас така чудова погода, я не можу виїхати зарано, навіть поплавати, покупатися, бо немає часу. Завтра вже на роботу, сьогодні вихідний. І то вихідний, полдня я пробігала. Все, давайте.